Яким одним реченням ти б описав 2025 рік для вашого бізнесу?
Ти ж заблюриш потім, пізда. Ну,
Аня, який запах для тебе запах зими?
Панетоне три шоколади.
На чому ти ніколи не економиш у закладах?
На туалетах.
Опиши ваш типовий ранок 1 січня.
Ми на лижах.
Який з ваших закладів був найбільш відвідуваним у 2025-му?
Я думаю, що Завертайло біля Софії.
Коли відкриєтесь в Парижі?
Коли Бог дасть.
Найважливіший момент 2025 року для UPG.
Це глобальний розвиток мережі.
Що для вас щастя зараз?
Щастя — це знаходитися тут, на цьому прекрасному об'єкті, на своїй мрії, скоріш за все.
По шкалі від 1 до 10, наскільки успішним був цей рік особисто для вас?
12.
Яким паливом заправляєте своє авто?
UPG дизелем і сотим.
Скільки разів передивлялися випуск FEDORIV VLOG про UPG?
Я дуже багато не маю часу, я один раз тільки переглянув, чесно кажу.